У Дніпрі врятували життя двадцятип'ятирічного бійця, який втратив ногу під час мінометного обстрілу біля Мар`їнки. Старший лейтенант Ігор Дерман згадує, уночі перевіряв позиції, коли вибухнула міна. Осколки просто пошматували праву ногу. Після операції у польовому шпиталі бійця терміново доправили до Дніпропетровської обласної лікарні. Хірурги одразу розпочали роботу, але врятувати ногу шансів не було. Втім, медикам вдалося запобігти можливій гангрені. Нині командир роти дев'яносто другої бригади у реанімації. Загрози життю вже немає. Поруч із ним родина. І батько, і старший брат також добровольцями воювали в АТО. Кажуть, не сумніваються, що Ігор витримає таке випробування. Попри страшне поранення, він усміхається на лікарняному ліжку і запевняє, ще повоює.
Ничего жизни не угрожает, хотя была вчера еще угроза гангрены. Надо будет думать о хорошем протезе. У него полно сил для того, чтобы жить и воевать, трудиться дальше.
Позитивно настроєний, все по-бойовому, трошки підлічимося, далі поставимо якийсь протезик, от, будемо далі бігати. Хочу повернутися назад на службу Збройних сил України, тому що війна йде, хоч вона навіть і не оголошена, але я маю закінчити цю справу до кінця.